Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, що, хлопці? Ось якимось чудом я знайшов такі передплужники до свого плуга Квернеланд. Вже їх встановив, зараз будемо пробувати з дідом горати. Там у нас є весняна горадка буде. Один клаптик городу. Вже трошки підріс бур'янчик на ньому. Але в минулому році ми його здискували плугом, дископлугом АГД 1,8. Брат здискував після гречки. Ну і що, ось так я встановив ці передплужнички. Це ще не знімаємо. Подивимося, як вони будуть працювати. Думаю, так, замінивши такого вінта. Поставив. Бо той був такий різьба, десь, мабуть, була дюймова чи що. І він злизувався. Ору одного разу, а він, блін, сюди отако наліз по різьбі. І от плуг влізе, дивлюся, трактор тяне, но дивлюся, стогне. Ну. Я вийшов йому тут, підмотав гунучки трошки. І я то догорав, але цього року тут курнув сантиметр. Курнув сантиметром. Моцнякова. Тут розрізав, зробив таке кріплення. Проточив, виточив, і от воно в мене тут працює. Ну що ж, зараз будемо. У мене причеплена сівалочка, зараз будемо чіпляти сівалочку і будемо пробувати його цепляти, виїжджати. Ось так.
Ось так, глядачі. Я виорав. Тут настроювався в мене плуг ще. Туди-сюди. І тут вже. Тут я приїхав, бо там другий город був. Брав такий чорнозем, там перенастроївся по-другому. Приїхав сюди, тут опять не так горе. А ось вже тут во. Я вже трошки перенастроївся, подивився, щось мені не понравилося. Ось перенастроївся тут. А тут вже воно мені нравиться. Вже гарненько. Ось. Одійшов від гору, там от гору, там от гору. Ось такий в мене получився фон. Так, що ж насчет передплужників скажу. Передплужники, їх теж не кругом з ними можна горати. Якщо я так собі сьогодні прицінився за один день роботи, правда, не багато зробив. Але йде був великий бур'ян, такий десь більше метра. Вони мішають його і не дають перекидати навіть так, як без них би було краще. Воно б лучше мене загортало, так як ви бачили раніше на каналі. А тут починало забивати той пирій брилами такими цими скибами. А якщо горати щось таке тверде, наприклад, цілину, такий ось бережок, то ставиш передплужнички, і вони збирають цей верхній шар, кидають вниз і пересипаєш, і ідеально чисто це. Бо коли ореш без передплужників, воно його все одно перекидає, але от воно ось тут отако може бути торчати трошки травичка, так легенько. Видно, її може десь не видно добре. А вона тут є. Дощ піде, от осінню вигорав, а весною прийшов, тут вже пирійок починає вилазити. А коли візьмеш з передплужничками, воно його вкине туди і все. За зиму перегниє і буде чудово. Ось така вийшла в мене сьогодні весняна оранка з передплужниками, плуг Квернеланд. Там, мабуть, 2 по 40, як мінімум. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І все буде Україна!